Для будівництва цього спорткомплексу, через який виник конфлікт.
На сьогоднішній день, я думаю, ви звернули увагу, що конфлікт виник в однієї людини, в одного єдиного депутату. По проєктній документації це 58 мільйонів. Мені приємно, що саме полтавська організація, яка знаходиться в Полтаві, це Полтава Райагробуд, і вона буде будувати цей видовищний комплекс, цей басейн на Петра Юрченка за ті кошти, які вона сплачує податки. Тобто із 11 мільйонів, які ми сьогодні виділили, жодної копійки з бюджету не буде йти. Це вони будуть сплачувати, це вони будуть для того, щоб не перераховувати податки в державу на всі рівні, вони за ці кошти будуть будувати. Ми розуміємо, що коли йдуть податки в державний бюджет, вони десь зникають завжди, а коли буде будуватися цей видовищний комплекс, ми його будемо бачити. Що стосується початку будівництва, я думаю, ви розумієте, що в першу чергу йдуть залізобетонні роботи. І я думаю, якщо навіть цей комплекс буде будуватися не за рік, а за два, то ми впевнені, що ці залізобетонні вироби і блоки, і моноліт, який буде створюватися на цьому об'єкті, він буде довго-довго стояти. Тому ми з вами, я думаю, найближчим часом побачимо, що це вже є цей видовищний комплекс. Ви знаєте, що хочу сказати? У нас сьогодні, попри всі негаразди, попри всю кризу, яка існує в нашій країні, економічну в тому числі, мабуть, залишилося найцінніше – це наші діти. І колись я був маленьким, ми жили теж бідно, нам теж щось не вистачало в житті. На морі мене батьки на моря не возили ніколи в житті, ні за що було повезти. Але дитинство в мене було найкраще. І сьогодні я хочу, щоб наші діти, хоча б в місті Полтаві, не відчули те, що відбувається в країні. Тому що все одно майбутнє нашої країни, майбутнє нашого міста вони будуть будувати. А хто сьогодні, як не ми, повинні це зробити? Це ті самі путівки 2,5 мільйони, це ті самі заохочення стипендій, це той самий видовищний комплекс на Петра Юрченка, це ті самі табори. Оце я хочу для того зробити, щоб діти були постійно чим зайняті. Хай це буде змагання в мистецтві, хай це буде змагання в навчанні, хай це буде змагання в спорті, тому що всі не будуть у нас математиками. Але діти повинні конкурувати десь в гарному сенсі, а не на вулиці. Що вони на вулиці? До чого дійшло? Дійшло до того, що п'ятирічні, шестирічні діти вже плигають, вони не розуміють, чому вони плигають, тому що це вірус іде, це не потрібно цього робити.
Олександр Федорович, сьогодні на сесії не йшлося про те, щодо розпорядження голови обласної адміністрації про програму цивільної оборони в Полтаві, як буде реалізовуватися? Що